Різка зміна погоди та температурних показників призводять до значного зниження міцності льоду на водоймах. Як показує досвід, жодна відлига не минає без жертв необережної поведінки на льоду. Найчастіше ризикують потрапити у крижані обійми рибалки. В полоні азарту вони часто нехтують правилами безпеки і йдуть на невиправданий ризик, ступаючи на тонкий лід. 16 березня 2021 року на водоймищі біля села Нестеліївка потонули два дорослих чоловіків, які, ймовірно, там рибалили. Тож, з метою попередження виникнення надзвичайних ситуацій на водоймах та загибелі людей на них, співробітниками Лозівського райуправління ДСНС проводяться постійні профілактичні заходи. Так, 17 січня ми відвідали місцеві водойми в місті Лозова, аби поспілкуватися з рибалками та застерегти їх від необдуманих кроків на тонкій кризі. Під час бесід нагадали рибалкам, що не можна пробивати поруч багато лунок, збиратися великими групами на одному місці. Потрібно завжди мати під рукою міцну мотузку 12-15 метрів, тримати поруч з лункою дошку або велику гілку. Шановні громадяни, не випробуйте долю. У зв'язку з перепадами температури крига на водоймах слабшає, стає пористою під дією талої води. Це спричиняє приховану загрозу для населення. Аби попередити подібні нещасні випадки, ми вкотре закликаємо вас бути вкрай обережними. В жодному випадку не перевіряти міцність льоду ударом ноги. Якщо лід почав тріщати та з'явилися характерні тріщини, негайно повертайтеся. Не біжіть, а відходьте повільно, не відриваючи ступні ніг від льоду. Також хочемо наголосити, що офіційно облаштованих місць для пірнання під час водохреща на території Лозівського району не визначено. Пам'ятайте, дотримання елементарних правил безпечної поведінки допоможе вам зберегти своє життя і життя людей поруч з вами. Не забувайте роз'яснювати ці правила дітям.